Київській швидкій вже сто двадцять один рік. Перша київська швидка з'явилася після Відня, Варшави та Лодзі. І ця історія про те, як нестримна любов Лева Бродського до жінок допомогла київській швидкій з'явитися і функціонувати для пацієнтів безкоштовно. Лев Бродський, спадкоємець мільйонера та другий син Ізраїля Бродського, був горем родини. Він витрачав тисячі за гральним столом та на коханок, які з'являлися в його житті між декількома офіційними одруженнями. Тим часом київській швидкій катастрофічно не вистачало коштів. Волонтери-лікарі розривалися на виїздах і змогли охопити за рік понад п'ять тисяч пацієнтів. Справжні герої. Але у Києві тоді мешкало понад триста тисяч мешканців. Стало зрозумілим, потрібно більше грошей. Їх збирали на аукціонах, буклетах, фандрейзили серед простих киян. Щось виділяло місто, але все ж не вистачало. Рішення прийшло, звідки не чекали. Дружини лікарів, дуже практичні членкині новоствореного жіночого комітету, замість благопристойних театральних бенефісів неочікувано спродюсували кабаре-шоу для збору грошей на лікарню. Скандал ще пак. Але саме так попався у руки благодійниць той самий Лев Бродський. Він під впливом організаторок одразу вніс у касу шалені десять тисяч. Саме так і з'явилася можливість збудувати лікарню швидкої допомоги, четверту в Європі, яку звів на Рейтарській двадцять два архітектор Йосип Зекцер, і яка сьогодні, з плином років, теж чекає на несподівану та швидку допомогу. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.